Фу, трохи не назвав дружину ім'ям коханки. Ах, купив кішку, назвав Машкою. Все супер. А увечері приходжу додому, дружина купила цуценя, назвала Ашотом. Сижу, куру, думаю, блін. Батько дає настанови сину перед від'їздом на курорт. Ти ж, синку, там пильнуй, дівчата зараз розбещені, хвороби різні мають. Будь обережним, не дай Бог підхватиш якусь заразу. Приїдеш додому, заразиш жінку, невістка мене, я мамку, а ти ж нашу мамку знаєш, вибре все село. Парубок дівчині: ну що, пішли до мене? А, а приставати не будеш? А буду. А тоді гріх не зайти. Мама зайнята на кухні, але краєм вуха слухає, як семирічний син грає зі своїм новим електричним паровозиком. Паровозик зупиняється, і синок говорить: Так, всі виродки, яким треба виходити, жопу від кресел відірвали і нахрен в проход. Вафлі – це остання перед Жмеринкою станція. А ті сучі діти, яким це сране місто приспічило, теж нефіг яйця чесати. Швидко підірвалися і в вагон. Ми через дві хвилини відвалюємо. Мама в шоці біжить у вітальню. Синку, ти що? Так вдома не можна розмовляти. Іди зараз же в кімнату і дві години подумай над тим, що ти зараз сказав. Коли вийдеш, можеш знову грати з паровозиком. Дві години опісля синок виходить зі своєї кімнати і знову грає з паровозиком. Ось паровозик зупиняється, і мама чує: Нагадуємо всім пасажирам, які залишають наш поїзд, не забувати своїх речей. Дякуємо за те, що ви подорожували з нами, і сподіваємося знову побачити вас. Шановні пасажири, що прямують в Жмеринку, просимо зайняти місця, нагадуємо, що багаж можна розмістити під сидіннями. Просимо вас не курити в поїзді. Потім після невеликої паузи. А якщо кого сильно пердолить, що поїзд на дві години запізнився, ідіть і самі з тією відьмою на кухні розбирайтеся. Чоловік сказав дружині: худни, або я піду до іншої. Дружина схудла і сама пішла до іншого. Мораль. А нехер нас лякати.